9 година в Україні. Час поставити інформаційну крапку ранку. Моє ім'я Ольга Сас. Вітаю. Три ворожих обстріли зафіксували на сході країни минулої доби. Окупанти били з гранатометів по Пісках, а поблизу Водяного застосували міномет та стрілецьку зброю. Внаслідок цього обстрілу напередодні було поранено одного українського військовослужбовця. Його госпіталізували, стан задовільний. 11 тисяч 57 нових випадків інфікувань COVID-19 зафіксували в Україні минулої доби. 198 людей померло. І це найвищі показники від початку пандемії, повідомляють в МОЗ. Найбільша кількість випадків у Києві та області, а також на Запоріжжі. Водночас збільшується кількість людей, які подолали недугу – 6 тисяч 235 осіб за останню добу. З так званого ковідного фонду уряд виділив майже 900 мільйонів гривень на забезпечення лікарень киснем. Про це повідомили на засіданні Кабміну. Кошти спрямують закладам, які надають стаціонарну медичну допомогу пацієнтам із коронавірусом. Нагадаю, з фонду боротьби з ковідом уже використали 39 мільярдів гривень. Це більшість суми. Проте на охорону здоров'я з них виділили лише дещо більше як 6,5 мільярдів, хоча було передбачено 16. На тепер в Україні вже у 10 областях лікарні першої хвилі заповнені на понад 70%. Найгірша ситуація у Полтавській, Рівненській та Одеській областях. Такі дані Мінохорони здоров'я. Крім того, по всій Україні катастрофічно бракує кисню та медперсоналу. Докладніше про ситуацію мої колеги.
Такий пост у соцмережах розмістив лікар Ярослав Глагола, терапевт із 30-річним стажем. З травня лікує хворих у ковідному відділенні Ужгородської міської лікарні.
Загальна кількість госпіталізованих близько 150 чоловік. Ну, найбільшою проблемою на сьогоднішній день є це нестача генераторів кисню. Їх всього 26. Потреба в цих апаратах з розрахунку на 100 стаціонарних хворих 80 апаратів.
Кількість госпіталізованих щодня зростає. Поки ми записували інтерв'ю, у ковідне відділення приїхали три карети швидкої.
Ти бачиш, що хворий потребує кисень, і ти змушений забрати апарат у іншого хворого, який трошки в кращому стані.
Нещодавно кількість ковідних ліжок збільшили до 175, та ситуація не покращилася. Тяжких хворих досі доправляють у Мукачево та Сваляву. Усе через відсутність оксигенераторів.
А от у Чернівецькій області, яка ще донедавна була центром поширення коронавірусу, щодня фіксують понад 400 інфікованих. На тестування довжелезні черги. У черзі й Галина, в неї онкологія. Аби поїхати на лікування, їй потрібна довідка про негативний результат тесту на коронавірус.
Для мене це знущання. Стояти з низькими лейкоцитами в такій черзі, ще й на холоді.
Пацієнтам доводиться по кілька годин чекати на прийом лікаря. Та й самі медики страждають не менше.
Поставити ліжко з матрацом, не додавши медичний ресурс туди, не додавши туди точку кисню, не додавши до цього ліжка медикаменти, це буде злочинна дія, тому що це буде злочин проти цього пацієнта, якого просто покладуть на ліжко, але, на жаль, не буде кому допомогти.
З початку пандемії в області занедужали більше ніж 1000 медиків, 17 померли. Тож у профільному департаменті подумають про залучення інтернів і волонтерів.
Будемо формувати спеціальні бази, де будемо брати лікаря, який вже має досвід виконання тої чи іншої роботи, і під того лікаря вже будемо підтягувати чи волонтерів, чи лікарів-інтернів.
Тож поки в одних регіонах не вистачає кисню, в інших – кваліфікованих медиків. Вирішити проблему можуть на державному рівні, виділивши кошти і забезпечивши страхування лікарів. Аби і пацієнти, і медики знали, про них дбають. Мар'яна Мартин, Ольга Паламарюк, телеканал «Інтер».
За останні 7 місяців кількість українців, які втратили роботу, зросла на понад півмільйона. Такі дані Державного центру зайнятості. Як коронавірус трансформував ринок праці, яких спеціалістів нині шукають, з'ясовувала Ксенія Барвіненко.
В приватній агенції через сайт з вакансіями, в державному центрі зайнятості чи за кордоном. Дедалі більше українців у пошуках нової роботи. Утім, знайти нове місце, на жаль, зможуть не всі, адже на ринку праці попит перевищує пропозицію.
Навантаження у нас на одну вакансію на сьогодні в середньому десь 7 безробітних.
Сайти пошуку роботи рясніють вакансіями. Середня зарплата близько 12 тисяч гривень. Але згодом ця цифра може різко зменшитись, застерігають експерти.
Кандидаты сейчас искусственно, намеренно занижают свои зарплатные ожидания на 10-15%, что, на их взгляд, делает их более конкурентными перед, ну, собственно, другими кандидатами.
Найбільший попит зараз на так звані блакитні комірці, кажуть в центрі зайнятості.
Є попит і на білі комірці, і на управлінський персонал, але на сьогоднішній день це більш затребувані робітники з інструментом, Робітники обслуговування транспортного устаткування, ті самі водії, наприклад. Сфера торгівлі потребує досить велику кількість обслуговуючого персоналу. Найпростіші професії, оскільки Україна є аграрною країною, відповідно, літній сезон дався в знаки, відповідно, була кількість збільшена запитів на працівників саме сільського господарства.
А от в приватних агенціях зазвичай шукають управлінців.
Чаще всего к нам поступают запросы на финансовые специальности. Это финансовые аналитики, бизнес-аналитики, это бухгалтера, главные бухгалтера, аудиторы. Эта профессия сейчас в спросе. Это кризис-менеджеры, специалисты по продажам. Естественно, это всегда первая необходимость компании.
Чекають фахівців з України і за кордоном, проте там все впирається у знання мови.
Потрібні всі, потрібні маркетологи, потрібні економісти, потрібні фізики, потрібні лікарі. Але саме велике питання – потрібно знати місцеву мову на досить великому рівні, потрібно підтверджувати свій фах, доводити спроможність працювати.
І хоча епідемія коронавірусу суттєво змінила правила гри на ринку праці, незмінним залишається одне – на дистанційну роботу попиту майже немає ані серед роботодавців, ані серед кандидатів. Ксенія Барвіненко, Сергій Дубінін та Сергій М'ясоєдов. Новини, телеканал «Інтер».
СБУ підозрює директора одного із медзакладів Черкас у завданні мільйонних збитків бюджету міста. Йому інкримінують закупівлю діагностичного обладнання за завищеними цінами. На оборудці нагріли руки на 3 мільйони гривень. Наразі вирішують питання щодо обрання мір запобіжного заходу та відсторонення від посади. Комунальна катастрофа в Харкові. Без опалення півміста мільйонника. Причина – аварії на мережах. Гаряча вода, наче з гейзерів, б'є у кожному районі міста. Світлана Шекера запитувала комунальників, коли ж завершать ремонтні роботи і батареї у квартирах людей потеплішають.
Цієї ночі в Харкові вже -2, а в квартирі Антропових батареї холодні. Щоб якось зігріти новонародженого сина, Юля кладе в ліжечко пляшку з теплою водою.
То есть я ее ложу вот так вот, накрываю ребенка, это на полночи. Нам хватает этой баклажки. Потом опять я ее подогреваю воду и опять ему кладу.
Отримати хоч якусь інформацію в комунальників мешканці будинку не можуть.
Я звонил им раз 50 и в городское ХТС, и в районное ХТС, и в ХТС, которое у нас вот местное, и никакого результата. То есть трубку не берут, либо берут и говорят: ну, ожидайте, заявка принята.
А в квартирі Ольги Арсентіївни через холод стіни вже вкрилися пліснявою.
Вот все это самое. Вчера он сушили, потому что по стене течет. Он уже до самого верха пошла плесень, видите?
Немає опалення і в іншому кінці Харкова, в селищі Жуковського. У цьому районі розривають то тут, то там. Люди ходять через кучугури землі, але опалення так і не дали. А гарячої води люди не бачили з травня. Побачивши камеру, збираються люди.
Ребенку сделали операцию одну, вторую, 5 лет.
Мы не можем, ну, холодры, что делать нам? Ну, до каких это пор вот это все будет?
У меня муж работает на котельной, и он говорит, ничего не выделяют, они латают все старое. То есть труба прорвала, чопик забили или наложили, этот, как его называют, хомут. Все, на этом все дело справилось.
По всьому місту в розритих котлованах парує гаряча вода. Подекуди у ямах видно ремонтників. Та який обсяг робіт вони ще мають виконати, чиновники міськради не уточнюють.
Ці питання знаходяться на контролі і займаються уповноважені наші керівники. Тому питання буде вирішено залежно від того, яка технічна ситуація.
Терміни можете якісь назвати?
Буде все зроблено залежно від того, яка технічна і ситуація склалася на тих чи інших аварійних дільницях.
Без опалення повністю чи частково, за нашими підрахунками, будинки в 5 районах міста. А синоптики цього тижня обіцяють мороз. Світлана Шикера, Олександр Яновський, телеканал «Інтер», Харків.
Вірменській опозиції не вдалося відправити у відставку прем'єра Нікола Пашиняна. Не змогли розпочати позачергове засідання парламенту, бо в залі не було кворуму, не вистачило 3 депутатів. Напередодні у Єревані не вщухали протести. Мітингувальники вимагали скасувати договір про припинення вогню у Нагірному Карабаху. Його уклали Азербайджан і Вірменія за посередництва Росії. За домовленостями Єреван втрачає значні території довкола невизнаної республіки. Вірмени таку угоду вважають ганебною для країни і вимагають від прем'єра Пашиняна піти з посади. Опозиційні політики сьогодні анонсують нові акції протесту. 900 кримінальних справ, пов'язаних із виборами, відкрили у Білорусі із травня. Про це повідомляють правозахисники. Фігурантами стали учасники протестів проти Олександра Лукашенка, кандидати у президенти та їхні соратники. За участь у мирних демонстраціях загалом затримали 16 тисяч осіб. Заворушення сталися у польській столиці. Там праворадикали побилися із поліцією. Попри заборону на масові зібрання, представники ультраправих вийшли на щорічну ходу з нагоди Дня Незалежності. Хоча влада дозволила лише автопробіг центром міста. Деякі демонстранти запускали петарди і намагалися прорвати кордон поліції. Силовики відповіли перцевим газом. За даними польського МВС, у сутичках постраждали кілька правоохоронців. Обраний президент Сполучених Штатів Джо Байден ухвалив перші кадрові рішення. Главою адміністрації він призначить радника Рона Клейна. Той співпрацює з демократом ще з кінця 80-х, очолював команду Байдена, коли він був віце-президентом США. Нині Байден готується до переїзду в Білий дім, попри небажання Дональда Трампа визнавати поразку. Чинний глава держави оскаржує результати виборів у судах.
Потужний тайфун Вамко обрушився на Філіппіни. Одна людина загинула, щонайменше троє зникли безвісти. Ураган приніс із собою рясні зливи, які спричинили підтоплення і зсуви ґрунту. Пориви вітру сягали 200 км на годину. У столиці Манілі буревій пообривав лінії електропередач. Деякі вулиці опинилися під водою. 40 тисяч людей влада евакуювала заздалегідь. За даними синоптиків, Вамко стане найбільш руйнівним тайфуном з тих, що вирували в острівній країні цьогоріч. Аргентинський футболіст Дієго Марадона залишив лікарню. Колишнього спортсмена, а нині тренера, успішно прооперували і перевезли до маєтку в передмісті Буенос-Айреса. Там він проходитиме реабілітацію під наглядом лікарів та доглядальниць. Марадону шпиталізували на початку листопада через гематому. Раніше в його оточенні повідомляли, що останнім часом він страждав на депресію, не мав апетиту та скаржився на погане самопочуття. Нині, за словами особистого лікаря, він почувається краще. Японський уряд почав кампанію проти печаток, які в країні кожен громадянин використовує замість підпису. Сподіваються, якщо оцифрувати націю, зменшиться поширення коронавірусу. Чи вдасться здолати більш ніж сторічну звичку? Дивімося далі.
Ось такий відтиск червоним чорнилом називається інкан. Його японці вже не одну сотню років використовують замість підпису на ділових паперах, у свідоцтві про шлюб і коли отримують поштові відправлення.
Це невід'ємна частина нашої культури, а ще символ дорослішання. Якщо в тебе є власний штамп, то ти вже відповідальна самостійна людина. Батьки зазвичай дарують інкан дітям на повноліття.
Кожен японець має кілька печаток. Можна придбати в будь-якій крамниці готову пластикову, а можна виготовити на замовлення з дерева чи слонової кістки. Таке задоволення вартує кілька сотень доларів.
Кожна печатка, окрім імені власника, несе в собі ще й особливий стиль майстра. На виготовлення одного штампу йде дуже багато часу, зате кожен екземпляр унікальний.
Але інколи любов японців до печаток доходить до комічного. Електронні квитанції про оплату комуналки доводиться спершу роздрукувати, проштампувати, а потім знову відсканувати, щоб завантажити в комп'ютер. Тож уряд закликав і чиновників, і приватні компанії переходити в цілком цифровий формат. До такого рішення можновладців підштовхнула епідемія ковіду. Прагнуть зменшити кількість паперових документів, бо на них може жити коронавірус. Та є й інші перестороги.
Чи надійні печатки – це важливе питання, адже будь-хто може вкрасти мій інкан. Думаю, відтисками можна й далі користуватися, але лише з крайньої потреби.
Дехто ж твердить, перевиховати японців на швидкоруч не вдасться.
Японці не люблять брати на себе відповідальність, тому зараз на документах стоїть з десяток штампів, і кожен каже: це не я дозволив, тож з мене не питайте. Не буде печаток, співробітники будуть ставити такий самий десяток електронних підписів.
Від печаток у документообігу вже відмовилися кілька великих японських компаній. З наступного року червоні відтиски не буде використовувати й національна поліція. Виробники штампів на диво теж ідею підтримали. Сподіваються, якщо інкан вийде з масового вжитку, це поверне колишню цінність давній традиції. Анна Філь, новини, телеканал «Інтер».
Бразильський художник пропонує клієнтам захисні маски, на яких домальовує прикриту частину обличчя. Охочі замовляють матеріал для виготовлення маски, надсилають свої фото і вже на наступний день отримують замовлення. Зображення виходить докладним і водночас трохи комічним. Та, за словами художника, такий незвичний дизайн людям подобається. Дехто навіть відчуває себе у ролі черевомовця.
Люди сміються, дуже позитивно реагують. Обставини, що засмучують, раптово приносять радість. Люди самі мене знаходять, замовляють портрети. Піклуватися про себе життєво необхідно. Я і сам ношу таку маску, щоб не втрачати ідентичності.
У Лондоні безпілотний автомобіль почав доставляти ліки в будинки для літніх людей. Машина працює на електродвигуні, сама орієнтується на місцевості. Коли під'їздить до замовника, відкриває багажник і пропонує забрати потрібний пакунок. Винахідники автомобіля запевняють, їхня доставка значно дешевша за кур'єрську, а в умовах карантину ще й дозволяє людям менше контактувати між собою. Південноафриканські екологи випустять у дику природу пінгвінів, яких виростили в неволі. Починаючи із 2021-го, щороку відпускатимуть 500 молодих птахів. У заповіднику Мис де Хуп у такий спосіб хочуть започаткувати нову колонію пінгвінів. Усе, аби відродити їхню популяцію у прибережних регіонах. Нині африканські пінгвіни під загрозою зникнення. Ось такі сьогодні новини. Як розвиватимуться події цього дня, дивіться в ефірі рівно опівдні. А я вам дякую за цей ранок і побачимося завтра.